Кожна світлина – мовчазний свідок війни. У Чернівцях журналіст В'ячеслав Хабайло відкрив третю авторську фотовиставку. Про роботи, наскрізь пронизані болем, далі в сюжеті. Світлини журналіста В'ячеслава Хабайла змушують жителів тилових Чернівців на власні очі побачити унікальні кадри зруйнованих українських міст. На думку військового, такі виставки повертають до реальності, адже чим далі від лінії фронту, тим дедалі частіше люди забувають про те, що Україні війна.
Щоб побачили і зрозуміли, що воно таке, от, допустим, як люди живуть там в умовах війни, що це важко. І, ну, от, що саме головне, щоб люди зрозуміли всі, що до нас війна не дійшла, слава Богу, дай Бог, щоб не дійшла.
Попри те, що фізичні рани загоїлись, ці світлини нагадують військовому про пережиті моменти.
Я підірвався ще у 22-му році, 11 вересня, вже скільки пройшло, півтора року, але все одно війна залишилась, що тут і що на протезі. В думках війна, коли це все дивлюся, бачу. Ну так, ну, фотографії дуже, дуже хороші. Кажу, війна, лише війна в голові, все. Більше що, це все розвалене, це, ну, Харківська область дивлюся, теж там, де я був у бойових, ну, теж є, бачив Ізюм, міст, який ми проходили. Все згадується війна.
Шляхами війни – це документальний фотопроєкт, присвячений наслідкам руйнувань інфраструктури та архітектури Київської та Східних областей. Окрім того, окреме місце займають світлини з поховань наших героїв на Алеї Слави.
Ті емоції, які переживають і переносять найближчі люди. Знову зараз буде тавтологія, які ховають найдорожчих і найближчих людей в своєму житті.
Навіть нині у автора навертаються сльози, коли він розповідає про історію цих фотографій.
Ну, тут дуже глибоко, тут, мені здається, що тут надстраждання. Їх дуже багато. Коли були поховання, то я навіть там в мене теж не втримався. Там було дуже-дуже-дуже страшно. То я зловив цей момент і побачив в ньому занадто багато емоцій трагічного характеру. Я думаю, що ця емоція передає слова «навіщо?», «за що?».
Загалом на виставці представлено близько 100 робіт, і це командна заслуга, зізнається журналіст.
Я фотографую, я їду, я роблю. Але фотографія цікава, коли вона жива. Є одна людина, якій я неймовірно вдячний. Це просто Денис Левченко, Бранда Компані.
От просто прошу відзначити, тому що це все його реалізація.
За словами В'ячеслава Хабайла, не всі його світлини побачить широка аудиторія.
В телефоні зберігаю більш ще жахливіші кадри. Є кадри, які я принципово не виставляю на фотовиставках.
Триватиме виставка у культурному центрі «Вернісаж» за адресою вулиця Кобилянської, 53 до 20 грудня включно. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.